Цікаві факти про країни Європи. Європа є частиною материка Євразія. На території Європи знаходиться сорок вісім незалежних держав, двадцять сім з них входить до Європейського Союзу. Найбільшою за площею країною Європи, що повністю перебуває в її межах, є Україна. Також Україна – це найбільш рівнинна країна Європи. А найбільша країна за кількістю населення – це Німеччина. Саме в Європі знаходиться найменша країна світу – Ватикан, що займає площу сорок чотири гектари. Ватикан знаходиться в Італії, у центрі міста Рим. Ця маленька країна карбує власні євро, друкує власні марки та паспорти, а також має свій прапор і гімн. У Ватикані знаходиться штаб-квартира Римсько-католицької церкви та живе Папа Римський. Найвідвідуванішою країною Європи є Франція, а найбільш відвідуваним містом – Париж, а найвідвідуванішою пам'яткою є Паризький Лувр. Саме у цій художній галереї знаходиться найвідоміша картина у світі – Мона Ліза. Саме в Європі знаходиться найбільша церква у світі – Базиліка Святого Петра. Побачити її можна у Ватикані. Вміщується церква аж шістдесят тисяч людей. Її розміри вражають. Довжина двісті двадцять два метри, ширина сто п'ятдесят два метри, а висота аж сто тридцять сім метрів. Таку ж висоту має тридцятип'ятиповерховий будинок. У Німеччині найбільша кількість замків, фортець та палаців у Європі. Тут ви зможете побачити понад двадцять тисяч замків. А ще саме в Німеччині були створені відомі всім дітям желейні ведмедики Харібо у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Франція – країна сирів. Там виготовляють понад чотириста видів сиру. Можна їсти новий сир щодня і все одно не скуштувати їх всіх за рік.
Італійська піца Маргарита названа на честь королеви Італії Маргарити Савойської. Її кольори – червоний, білий та зелений – символізують італійський прапор. Чехія – пивна столиця світу. Чехи п'ють найбільше пива у світі на душу населення. Угорщина – батьківщина кубика Рубіка. Цю іграшку винайшов угорець Ерне Рубік. Фінляндію називають країною тисячі озер. Хоча насправді там налічується майже аж сто вісімдесят вісім тисяч озер. А Грецію називають країною тисячі островів. Хоча насправді Греції належить понад шість тисяч островів, але заселеними є лише близько двохсот із них. Ви будете здивовані, але в Європі є країна, де зовсім немає комарів. Хоч в світі існує понад три тисячі видів комарів, в Ісландії ви не побачите жодного. І все це завдяки низьким температурам і відсутності мілких ставків, які люблять комарів. Швеція славиться своїм нейтралітетом і не брала участі у війнах з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Вода в Ісландії настільки чиста, що в кухонні крани вона потрапляє без усякого попереднього очищення або фільтрації. Згідно з даними О О Н, саме в Європі знаходяться дві країни, жителі яких відчувають себе найщасливішими в світі. Це Норвегія і Данія. У Європі розмовляють двохстами різними мовами. З усіх цих мов лише двадцять чотири визнані офіційними мовами Європейського Союзу. До них належать англійська, французька та німецька мови. Найпоширенішою мовою в Європі є англійська. Нею розмовляють тридцять вісім відсотків європейського населення. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал. У мене багато цікавого.